Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Нарешті у нас весна і у нас вже так тепленько, прям сонечко світить. Боже, на вулиці просто а, знаходитись одне задоволення. А, і ось виділила я час зняти для вас відео по широколисним гортензіям, які приїхали до мене з Європи. Як завжди, як тільки приїжджають до мене рослинки з Європи, я роблю відеоогляд і показую а, вам. Але не цього разу, бо <laughs> цього разу, чесно кажучи, був якийсь ажіотаж на ці широколисні. Я їх просто не встигла це відео навіть загрузити в YouTube. Як в мене половину із тих сортів, які я привезла, в мене їх просто на сьогоднішній день вже немає. А, і якось так прорахувалась я, що навіть і собі тих сортів не залишила. Але вчора отримала ще одну поставочку гортензій і швиденько знімаю для вас відео з тими сортами, які в мене є на сьогоднішній день, і покажу, які вони приїжджають, в якому вони стані. І, ну, я хочу вам сказати, до мене приїхала така новинка, можете її бачити в мене за спиною. Дуже я її хотіла. Це новиночка із серії Black Diamond. Я дуже обожнюю цю серію. After Midnight – це просто моя фаворитка в минулому році. Я не могла намилуватися цими квітами, цим забарвленням листя. Це просто неймовірна рослина. В цьому році побачимо, як вона перезимувала. Ну, я вже десь показувала і світлини, і, здається, на відео я її показувала. Так, так, я її показувала на відео, що все з нею добре. Вони в мене зимували в таких дуже жорстких умовах, але все, все, все з ними добре. Тому сподіваюся, в цьому році побачити пишне цвітіння і обов'язково буду ділитися з вами. А зараз давайте перейдемо до огляду рослинок, які я отримала. І давайте почнемо огляд рослинок з маленьких горщиків. Це горщик пе чотирнадцять. Тут має бути літр, але, чесно кажучи, мені здається, тут більше, ніж літр. І тут вже корінчики, як мені вчора підписниця сказала, корінчики вже хочуть іти гулять. Так, дуже, дуже заплетена вся коренева система. Саджанці, як ви можете бачити, чудові. Посадковий матеріал взагалі <laughs> нереальний просто. І показує зараз ті сорти, які в мене лишилися. Це серія Switch. Класні три сорта гортензії широколисної. Це Pandorra, Thalassa і Panthea. І дивіться, скільки бруньок, і це буде пишне цвітіння. Стосовно питали, чи потрібно пересаджувати. Обов'язково потрібно пересаджувати в більший горщик, тому що коренева, зараз вам покажу, ось, бачите, коренева дуже сильно за, заплетена, і їм потрібен більший об'єм ґрунту. І вони всі такі, бачите, деякі сорти взагалі там така борода висить знизу з цього горщика, тут ні. Десь когось я таке бачила. Я, мабуть, не брала такі горщики.
Тут більш-менш нормально. І давайте по сорту пройдемось, що в мене є і які вони приїхали. Пандорка. Ось така пандорка. Дуже багато брунючок. Буде квітучий кущик. Буде квітучий кущик. Ось такі пандорки. Світлини цих рослинок я вставлю десь у відео, десь тут, мабуть, зверху. Pandorra. Вона буде дуже ніжна. Thalassa, ось такий, ось такий кущик. Вони дуже всі три сорта, вони схожі. Схожі, я маю на увазі, зараз те, що ми бачимо, то вони дуже схожі. Всі в бруньках. Ці рослинки, коли ви отримуєте від мене, вони вже, бачите, пішли в ріст. Тому їм зараз потрібне вже світло, але потрібно слідкувати, щоб, якщо на вулицю на день виносити, то не забувайте забирати на ніч рослину додому, тому що вночі в нас ще можуть бути заморозки, може бути там мінус один, мінус два, і ось такий, здається, невеличкий мінус, він може нашкодити брунючкам. Брунючки можуть померзнути, і тоді не буде цвітіння. Так, це Thalassa. І ось така. Обов'язково світлинки всі повставляю. І Panthea. Panthea взагалі, мені підписники писали, коли дивилися на світлину цієї рослини, писали, що вона дуже схожа на піон. Вона дійсно, вона така прям дуже пишна, велика квітка має в неї бути. Дуже класна серія. Серія Switch. Panthea, Thalassa і Pandorra. Антіка фреска. Їх у мене буквально кілька штук, обов'язково собі лишу, тому що з попереднього приїзду рослин у мене не лишилося деяких сортів, і докупити я їх просто не змогла. Ось така рослинка, буде велика рожева квітка. Дуже такий незвичайний сорт, і цей сорт ремонтантний. Це новинка двадцять третього двадцять четвертого року. Ось так виглядає ця рослинка. Коренева система в них у всіх чудова. Обов'язково треба пересаджувати у більший горщик. Рембрандт. <laughs> Рембрандт. Van Rijn, здається, називається цей сорт. Я подивлюсь і десь знизу підпишу, як називається цей сорт. Бачите, як вже пішов у ріст. І стосовно Рембрандта, я минулий раз привозила Рембрандт Роса Глорі Blue. Я так хотіла цей сорт і, чесно кажучи, продала їх всі, і мені навіть жодного кущика не залишилось. Тому цей Рембрандт обов'язково лишу собі. Теж є кілька кущиків, їх небагато, вони всі приїхали в такій дуже обмеженій кількості. Ось такий теж дуже гарна квітка.
Така незвичайна, вона навіть ем, біла з таким рожевим, і потім вона буде переходити в зеленкуватий. Я обожнюю такі гортензії, мені дуже подобаються зелені гортензії, тому цей сорт для мене прям вау-вау. Ажура. Це буде таке, наче голубеньке облачко. Такий буде гарненький голубенький кущик. Обов'язково потрібно саджати крупнолисні гортензії в кислий торф. Я буду в цьому році, коли буду пересаджувати ці рослини свої в більший об'єм ґрунту, обов'язково буду саджати у торф кислий класман. До речі, хто у мене питав про кислий торф, він буде в мене в, в магазині. Я думаю, на наступному тижні я вже його завезу і зможете купувати його в мене. І буду ще в цьому році додавати квасці. В ці новинки, які приїхали, я буду просто пересаджу в кислий торф, квасці додавати не буду. А в свої гортензії, які в мене зимували, то в них я обов'язково додам квасці. В минулому році я вже дивилась на них. Там була Флорентіна Блю. Чесно кажучи, не дуже вона була блю, тому буду квасці додавати і подивимось, яка вона буде з квасцями в цьому році. Головне не забути, як в минулому. Так, а цей сортик. І ой, це ж те, що ви в мене всі дуже-дуже просили, приїхали ці калікоти знову. Е, тому хто там, кому не вистачило калікота, можете писати, замовляти, вони зараз ще є. Ось такий кущик. Побачимо цю красу, чесно кажучи, вже дуже-дуже чекаю літа і хочу бачити це шалене цвітіння усіх цих кущів. Так, це були кущики, які у нас в пе чотирнадцятому горщику, в маленькому. І зараз я покажу вам кущі, які приїхали в це два і це три. І ось ця краса, яка приїхала в горщиках це два в двохлітрових горщиках. Чорний лицар приїхав в трьох з половиною літрах. А це моя красуня, зараз вам про неї трішечки розповім. Давайте почнемо з Lady Mata Hary. Вони приїхали, кому не дісталися вони, тому що дуже багато в мене було замовлень і не вистачило в мене Lady Mata Hary, прийшлось дозамовити, і вони приїхали. Кущі просто чудові, подивіться самі. Вже із бутончиками, ось бачите, один, другий бутончик, тобто вони вже, ось, дивіться, тобто вони будуть, це буде дуже квітучий такий кущик. Кореневі, ну навіть я показувати вам не буду, коренева система в європейських саджанцях, вона завжди чудова, тому спокійно купуєте, спокійно пересаджуєте в більший об'єм ґрунту. Повторююсь, обов'язково у кислий торф, для того, щоб у вас були ось такого забарвлення квіточки. Якщо посадити в нейтральний або слабокислий, то квіти можуть бути просто рожеві.
Це Lady Mata Hary. Так, далі. Ой, мій улюблений After Midnight від серії Black Diamond. Серія Black Diamond взагалі, я її обожнюю всю. Забарвлення цих е, листочків – це просто щось неймовірне. І, е, до речі, дуже багато є сортів з темним листям, але на багатьох сортах темне листя проявляється, як тільки розкриваються ось ці листочки, і потім влітку вони стають такими світленькими. У е, цього сорта протягом всього літа забарвлення листа ось таке, тобто насичене, воно таке, я навіть не знаю, воно бордове, дуже гарне. І коли, наприклад, приходить хтось у гості, це просто люди не можуть відвести очей від цієї краси. І, до речі, світлина не передає то, те забарвлення квітів, яке є насправді. Я вставлю світлину з свого куща, який у мене квітував в минулому році, і це було щось неймовірне. Сорт неймовірний. Я, для мене він був в минулому році, це мій фаворит. Я купувала і After Midnight, і купувала Florentina Blue. Чесно кажучи, думала, що Florentina Blue буде моєю улюбленицею, але ж ні. After Midnight не мав конкурентів в минулому році серед усіх моїх широколисних гортензій. Ну і далі похвастаюсь своїм, своєю новиночкою, яку я е, чекала, чесно кажучи, думала, мені її не, не дістанеться. Це ж теж серія Black Diamond. А подивіться, подивіться на ці бруньки. Ну це ж просто щось неймовірне. Подивіться на це забарвлення. Обожнюю, обожнюю е, колір листа, от саме такий. Вона незвичайна, вона навіть без квітів виглядає просто шикарно. Але ж на цьому кущі ще будуть неймовірні квіти, подивіться, такі ніжні, ніжні. І сорт називається Midnight Pearl. Ох, як вона мені подобається. І ви уявіть, яке буде квітування. В цьому році буду вам її показувати, буду знімати. Це горщик у мене п'ятилітровий. Не було їх в меншому горщику і на продаж їх немає. Єле дістала собі одненький саджанець. Тому в моєму садочку ми зможемо подивитися на цей сорт. І думаю, на наступний рік буде вона ще в нас в Україні і зможуть всі її придбати. Зараз поки поспостерігаємо в моєму саду на, на ці квіти. Думаю, це буде щось неймовірне, але побачимо. Посеред таких темних листів буде така світла, світла квітка. Клас. І далі. Так, це Black Diamond Midnight Pearl.
І далі, далі, далі. Це буде блакитне облачко. Це серія Forever and Ever. Дуже-дуже мені подобається. Рослинка має бути низенька, вона має бути двадцять п'ять сантиметрів, витримує до мінус двадцяти п'яти градусів. Вона буде така розлога. І подивіться, оце голубе таке забарвлення такого, знаєте, блакитного кольору. Клас. Є лише один кущик вільний. Все, більше немає. Обов'язково лишила собі, прям підписала на горщику «Моя», щоб нікому не продати. Тому в моєму садочку теж зможете на неї подивитися, але якщо хтось хоче придбати, лишився в мене ще один кущик такої краси. Так, і, звичайно, покажу вам, в продажі вже немає. Кажу зразу, що немає в продажі, показую, які вони приїхали до мене. Це мій кущик, який я собі лишила. Це чорний лицар. Ось такі кущі, це горщик три з половиною літри. Теж вся вона в бруньках. І буде влітку гарне квітування. Забарвлення квітів тут має бути дуже-дуже-дуже таке темне, з такими наче розводиками всередині. Ось такий буде кущ. Ось такі красуні. Вже дуже-дуже хочеться літа. Але погода дуже радує і дуже хочеться вже виходити на, на свою ділянку, щось вже робити. І вже хочеться, хочеться літа. А, до речі, хто мене питав стосовно крупнолисних гортензій, що з ними робити? В свої крупнолисні гортензії, ті, які у мене зимували в цьому холодному приміщенні, то зараз на день я виношу їх на вулицю, але на ніч я, це свої, ті, які в мене зимували, але на ніч заношу їх знову в те саме приміщення, тому що вночі може бути мінус, і ці бруньки, які починають вже розкриватися, вони можуть померзнути. Ці рослинки, які в мене приїхали, європейські саджанці, то вони у мене стоять в гаражі, у мене стелаж, і всі вони стоять на стелажі, і там в них досвідка двадцять чотири на сім. Тому що для рослин, які пішли вже в ріст, дуже важливо світло. Їх потрібно ставити або в якійсь холодній віранді, або на якійсь закритій терасі, щоб їм потрапляло світло на них, верніше. Щоб вони не були такими блідими, якимись такими негарними. Вони мають бути зелененькі, гарненькі. І скоро будемо бачити це цвітіння. Подивіться, подивіться, бутончики. Ой, бутончики.
Клас. Ось така краса зараз є у мене. Ось такі гарні кущики приїхали до мене на цей раз. Я просто а, радію як дитина. Ви б мене бачили вчора, коли я їх вигружала з цих борців. Це просто була якась... Люди на мене дивились, сусіди, які бачили, як я це робила. <laughs> Чоловіки, які привезли ці рослини, вони просто на мене дивилися, не могли зрозуміти, як, чого так. А я всім кажу, не чіпайте, я буду робити це все сама. Сама по одному горщичку доставала, витягала, складала їх всі. І ви знаєте, ну я отримала таку насолоду кожен раз, коли я отримую гортензії. Це, знаєте, для мене як такий маленький-маленький такий подарунок від життя. І я просто розумію, наскільки шикарні, наскільки гарні будуть ці кущі влітку. В нашому житті необхідні такі маленькі радощі. Хай квітнуть українські сади. А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.